Керуюча партнерка мережі ресторанів та кейтерингу Family Très Français Наталія Невядомська. Тема «Корпоративні та клієнтські спільноти як основа резильєнтності бізнесу». Пані Наталія, чекаємо на вас.
Е, ну що, друзі, почнемо, так? Е, ви багато, мабуть, чули таку фразу: якщо хочеш головний біль довгий та нестерпний, е, відкрий ресторан. І не можу з цим не погодитись, але з іншого боку, якщо хочеш щось створити нове, якісь нові сенси, якщо хочеш не тільки належати до якоїсь спільноти, а й сам формувати ці спільноти, формувати навколо своїх сенсів або свого бізнесу, створи ресторан. Це дуже класно. Я в цьому переконалася і, знаєте, про це зараз я розкажу, про свій досвід, свої переконання. Ще раз вітаю вас, мене звати Наталія Невядомська. В попередньому житті я була топ-менеджером S E O в великому фінансовому холдингу, займалась маркетингом, продажами, новими проектами. А останні чотирнадцять років я реалізую мрію, і ця мрія стала бізнесом, і це саме ресторани Famille Très Français, два ресторани Трес і Très Français і наш кейтеринг. Тому тема спільнот – це моя тема, і я, як усі знаю, що спільноти, вони мають силу, вони мають владу, але спільноти останні роки, останні шість років – це вже зовсім інша історія, клієнтські, партнерські, а ще й наші внутрішні спільноти, спільноти наших компаній, вони не тільки роблять основу резильєнтності нашого бізнесу, вони ще й дають нам натхнення і розвивають нас, рушать нас уперед. Переконала знов-таки свого досвіду. І це почалося ще, мені здається, ну, в нашому хоріка бізнесі, як ми кажемо, з років ковіду, коли тільки завдяки нашій клієнтській спільноті і нашій команді ми змогли згуртуватися, і за підтримкою клієнтської спільноти ми тоді вистояли. Ми зберегли бізнес, зберегли команду, а потім почалось широкомасштабне вторгнення. Ми, як усі, закрились, але вже через місяць я для себе зрозуміла, що якщо я хочу зберегти команду, ми повинні відкритись, бо їм треба заробляти гроші на свої сім'ї. Якщо я хочу зберегти бренд Très Français, ми повинні працювати, бо бренд повинен працювати. Але в нас так прийнято, усі, усі ці рішення ми не приймаємо ніколи, я не приймаю одностайно. Тому ми зібрались, тоді це було в онлайні з цією командою, хтось був в Києві, хтось по Україні, хтось за кордоном, навіть хтось в Канаді. І я запитала у моєї команди, що ми робимо? Ми відкриваємось, чи ви згодні вийти на роботу, чи ви хочете цього? І друге питання відразу, а як ви думаєте, зараз це доцільно, взагалі доцільно ресторан на війні, особливо якщо це ресторан французької кухні, вишуканої, елегантної, це, чи, чи зараз цей гедонізм, він Наразі він актуален чи ні, він доцілен чи ні. І на перше питання ми одностайно сказали, так, ми відкриваємось, сказала наша внутрішня команда, ми хочемо цього. А на друге, нам здавалося, що це буде класна ідея, але ми не знали. І ми вирішили так, ми потестимо, ми перший місяць відкриємо перший наш заклад і подивимося, що буде. І знаєте, я вам скажу так, наша клієнтська спільнота, наша чудова, прекрасна, обожнювана мною спільнота, вона нас відкрила, по суті, бо першого місяця вона проголосувала так, проголосувала своїми відвідуваннями нас, проголосувала своїми фото, відео і сторіс в мережах на тему, що Тре Франсе відкрився. Проголосувала на наших сторінках і навіть мені в особисті, і писали, і дзвонили, висилали фото наші клієнти, наші гості, як ми кажемо в хоріка, в бізнесі, в ресторанному. Вони казали, ми вас вітаємо, супер, здорово, що ви відкрились. І це дало нам натхнення, але ще не впевненість. А впевненість нам дала, дала інша історія, коли до нас почали приходити військові, наші хлопці, у яких були невеликі відпустки, і вони приходили до нашого ресторану, і знаєте, що вони брали? Вони не брали а, прості сендвічі, чи вони не брали якісь наші кіші, бо я взагалі думала, що саме це повинно бути основою нашої кухні. Я, насправді, я хотіла вилучити всі ці наші супер елегантні страви, суто французькі, на початку з меню, бо мені казалось це недоречним, я комплексувала, скажу відверто. Але коли ми почали від наших військових получати, отримувати відповіді, що вау, нам так сподобався ваш буябес, чи ми брали у вас фуагра чи равлики, вони нам казали, що ви знаєте, що ми до війни, ну взагалі це ну ніяк, нас це не цікавило, але зараз нам це навіть потрібно, бо ми хочемо відчувати от цей драйв, цю радість життя, яскравість його саме зараз. Ми хочемо встигнути це спробувати. Тому вони нам казали, ми вам вдячні, що ви це робите. Знаєте, в нас після цього виступали сльози на очах, і ми відповідали, що це ми вам вдячні, бо ми взагалі існуємо завдяки вам, завдяки тому, що ви робите. І вони на це нам відповідали, що, знаєте, в кожного своя справа, у вас своя, то робіть її, розвивайтеся, будьте такими, як ви є, і ще краще. І це, знаєте, той самий приклад, коли спільнота не тільки нам дала, клієнтська спільнота, оцю резильєнтність, як зараз кажуть, утримала нас, вона ще нас наштовхнула на розвиток бізнесу. Далі ще в нас було питання, а що, а що робити з нашими арт-подіями, з нашими сенсами, бо на, скажімо так, на, на відокремлене від інших багатьох класних ресторанів в місті Києві, в нас дуже класна кухня, ви це знаєте краще мене, але в нас в Тре Франсе ми не тільки гарно годуємо, ми ще й робимо безліч арт-подій. І це наша друга історія, вона невід'ємлена від нас, але знов-таки для мене було питання, чи вона доречна, чи ні. І знов-таки Ми запитали у спільноти, навіть для цього ми організували наш телеграм-канал. І спільнота сказала, ну так, звичайно, ви повертаєте і кулінарні школи, і арт-сніданки мистецькі, і кінопокази, які в нас зараз є, і виставки, на, до речі, завтра відкривається в нас одна з таких виставок, будь ласка, приходьте до нас ввечері, це буде класно. І вони сказали, повертайте, але давайте йдіть далі, розвивайтесь. Ми хочемо, наприклад, літературний клуб. І ми зробили їм зараз цей літературний клуб. Ми повернули всі наші події, і ми відчули підтримку і бажання бачити нас в розвитку від цієї спільноти. А взагалі, вже закінчуючи, скажу вам от що. Я, як людина, яка довгі роки і в великому бізнесі керувала великою кількістю людей, а зараз вже в нашому маленькому, скажімо так, вже невеликому бізнесі також продовжую це робити, скажу, що наша особлива спільнота – це спільнота внутрішня, корпоративна, і про неї нам не можна забувати, бо це і наша основа, і наш розвиток. Тому, будь ласка, прислухайтесь до ваших співробітників, до вашої команди, цінуйте їх, любіть також і слухайте їх, і давайте їм ініціативу, бо від них йдуть найкращі ідеї, найкращі можливості, які їх треба втілювати. Так ми, наприклад, робимо у себе в компанії. Тому любіть спільноти, надихайтеся їми, клієнтськими, партнерськими, бо це також важливо, внутрішніми, розвивайтесь разом з ними, надихайтесь. Я вас люблю, обожнюю, щастя вам, дякую.
Дякуємо, пані Наталія. Спасибі вам велике. Дякуємо вам, спасибі.